Абсолютно така, знаєте, політика проїдання коштів і швидких заробітків. Ми бачимо, що абсолютно нема будь-яких інвестиційних пропозицій від уряду, від парламентської коаліції. Як змінювати клімат в країні? Змінювати можна тільки через податкові реформи, через зменшення податкових ставок, через вивод з тіні шістдесят відсотків тих грошей, які сьогодні пішли в тінь, бо в цих умовах вони працювати нормально не можуть. Сьогодні абсолютно для інвесторів непрозорі умови в аграрному секторі. Ніхто не хоче йти інвестувати в нові заводи, в нові виробництва. По суті, нас перетворюють, Україну перетворюють в такий залишок, полігон для економічних якихось досліджень. І друге, роблять все для того, щоб штучно звідси виштовхнути молодь, яка поїде на заробітки і ніколи сюди не повернеться. Це територія, яку собі залишають потужні розвинуті країни для майбутніх економічних зростань, але за рахунок того, що сюди буде просто перенаселена та частина людей з Європи, яка приїде, буде освоювати ці території як вже свої власні, коли тут буде вижжена земля. І, на жаль, ми бачимо, що ці тенденції продовжуються. Продовжуються, і ніхто не дивиться наперед, що буде хоча б через півроку. Ми пропонуємо все ж таки зупинитись, є ще два тижні зараз, переглянути бюджет, все ж таки поставити на порядок денний новий податковий кодекс, поставити новий митний кодекс, поставити новий бюджетний кодекс, переглянути кошти для місцевих бюджетів, наповнити Україну сьогодні можливостями інвестиційними. Якщо ми не запустимо виробництво, в цій країні нічого не буде. Це просто буде зупинка по всіх напрямках. Ми почнемо проїдати останні кредити, а потім через двадцять років будемо ламати голову, як так вийшло. Дякую.